Сьогодні ми починаємо вивчення курсу основи криптографії як навчальну дисципліну для студентів четвертого курсу спеціальності сто двадцять першої інженерія програмного забезпечення. Курс складається з лекцій, які буде читати професор Остапов, і лабораторного практикуму, який будуть проводити асистенти. Розглянемо теми лекцій. Спочатку ми розглянемо деякий вступ, нарис з історії криптографії. Тут ми розглянемо класичні техніки шифрування, тобто шифри е, перестановок і замін. Е, розглянемо теорію секретних систем Клода Шеннона, це класична праця, яка започаткувала еру наукової криптографії. Тут же ми зачепимо поняття ідеального шифру, яке слідує з цієї праці, і вимоги до сучасних криптосистем. Далі ми перейдемо до основного розділу симетричні криптосистеми. Тут ми розглянемо шифр D E S, Data Encryption Standard, перший стандарт симетричного шифрування Сполучених Штатів Америки. Перейдемо до сучасного стандарту найбільш популярного шифру A E S. Це також шифр, започаткований в Сполучених Штатах Америки. Зачепимо український стандарт шифрування, це симетричний шифр Калина, який був розроблений українськими криптографами. Далі перейдемо до асиметричних криптосистем. Зокрема, ми розглянемо криптосистему R S A, Ель-Гамаля і перейдемо до поняття електронного цифрового підпису, який би був, в принципі, неможливим, якщо би не розробка асиметричних криптосистем. В цьому розділі ми розглянемо також криптографічні функції хешування різного рівня. Це буде і функції класу M D, класу S H A, ну і сучасні функції шифрування, функції хешування, як от S H A три та українська функція хешування Купина. Ну і останній розділ, який ми розглянемо, це генератори випадкових та псевдовипадкових чисел. Лабораторний практикум складається з трьох рівнів. Прості роботи, всі вони вимагають деякого написання коду. Це класичні шифри Цезаря, простої заміни, афінна система Цезаря, шифр гамування, цифровий підпис на основі криптосистеми R S A. Розглянемо відкритий розподіл криптографічних ключів за Діффі-Хелманом Мерклем. Ну і е, деякі окремі розділи шифрування, потоковий шифр на основі генератора B B S, Це роботи нижнього рівня, тобто за які ви отримаєте приблизно чотири бали в залежності від того, наскільки повно буде виконана робота. Система блокового шифрування S D E S, п'ята, шоста лабораторні роботи вимагають більш ретельного програмування і оцінюються в шість балів. Використання CryptoAPI для розробки П З – це робота більш серйозного рівня, вона стоїть як третій рівень і об'єднується з ще з п'ятьма роботами. Це роботи підсиленого рівня, вивчення розповсюдження помилки в різних режимах роботи симетричних шифрів, вивчення можливостей статистичного пакету NIST S T S для тестування криптографічних примітивів, як то шифрува-, шифрів або генераторів псевдовипадкових і випадкових послідовностей. А в наступних роботах цей пакет NIST S T S ми будемо використовувати для, ну, наприклад, порівняльних досліджень властивостей потокового шифру власної розробки. Потім ми з вами спробуємо розробити генератор випадкових чисел за допомогою пристроїв персонального комп'ютера і протестувати його за допомогою NIST S T S. Ну і наостанок лабораторна робота коди аутентифікації повідомлень на основі хеш-функцій, так звані H M A C коди. Додаткові типи активності – це можуть бути реалізація складних алгоритмів шифрування, ну, наприклад, шифри IDEA, A E S, D E S, Калина, Сварог в повному своєму варіанті, додаткові розробки програмних засобів, реферати та аналітичні огляди. Тут дозволяється е, самому пропонувати реферати, аналітичні огляди, додаткові розробки програмних засобів або запитати у викладачів. Література. Літератури дуже багато в інтернеті, але я буду дотримуватися ось таких книжок. Це «Основи криптографії» Остапов Валь, «Технології захисту інформації». Ці дві книжки є на електронному навчанні e-learning Ч Н У E D U A. Там ви можете їх скачати в електронному вигляді. Ну, а також книжки Ємця, Мельника, Поповича «Сучасна криптографія», дуже хороша книжка Столінса «Криптография и защита сетей». Ну і основна наша книжка, книжка гуру криптографії Брюса Шнайера «Прикладная криптография, протоколы, алгоритмы и исходные тексты на языке C».
Також ми будемо використовувати книжку українського криптографа Горбенка Івана Дмитровича «Прикладна криптологія. Теорія, практика і застосування». Як додаткову літературу можу порекомендувати дуже цікаву книжку Саймона Сінгха «Книга шифров». Вона читається як детектив, це книжка з історії криптографії, дуже раджу її почитати. Ну і більш серйозна книга Девіда Кана «Взломщики кодов». Є багато фільмів в інтернеті, є багато книжок, які ви можете використати, є багато іншої інформації, зокрема в Вікіпедії, її всю можна використовувати, але от основні літературні джерела перед вами на цьому слайді. Для початку давайте ми розберемось, де використовують шифрування. Ну, мабуть, ви знаєте, що шифрування використовують зараз практично всюди при передаванні даних. Ну от, наприклад, в смарт-картках. Чому це смарт-картка? Тому що ви бачите золотий, такий золотавий чіп на картці, за який має всі апаратні засоби для створення простих і не дуже простих шифрів, генератор випадкових чисел, тобто криптографічні примітиви і достатньо високого рівня можуть бути в смарт-картах. Можуть бути вони і в ідентифікаційних картках, хоча це і не обов'язково. Ідентифікаційні картки можуть бути для доступу в приміщення, для доступу в будинки, для доступу до комп'ютера, якщо використовується підсилений захист для доступу. Ну, використовують також токени безпеки, так звані, які дозволяють виконувати ті чи інші операції, які дозволяють використовувати їх як засоби шифрування. Ну і останнім часом для доступу до автомобілів, запуску двигуна також використовуються криптографічні речі, які можуть бути запрограмовані за допомогою токена доступу до автомобіля. Ну і, звичайно, це банкомат, де ви отримуєте стипендію, якщо ви її отримуєте, звичайно. Це, без сумніву, один з перших криптографічних речей, які з'явилися в широкому вжитку. Я вже не кажу про операційні системи різного рівня. Ну, от перед вами, наприклад, термінал Ubuntu, в якому подано команди шифрування диску, шифр A E S з п'ятсотдванадцятибітовим ключем, який, доступ до якого виконується за допомогою парольної фрази.
Так само можна сказати те саме про операційну систему Windows. Ну, от ви бачите, наприклад, додаткові атрибути файла з Windows X P, де стоїть галочка «Шифровать содержимое для защиты данных». Це шифрована файлова система. Ну а Windows десять, як ви знаєте, є системний сервіс BitLocker, який дозволяє суцільно зашифрувати диски, в тому числі і системний диск. Само собою, використовують шифрування і електронні документи. Це може бути і учнівський квиток, який водночас може бути банківською карткою, і студентський квиток, який так само може використовуватись як засіб отримання стипендії. Ну і, звичайно, український паспорт біометричний, який використовує криптографічні примітиви і елементи криптографії. Що значить шифрується? Ну от давайте ми розглянемо відкритий текст, програмне забезпечення. Зашифрованих текстів може бути безліч, в усякому разі достатньо багато. Ну, наприклад, от такий. Якщо ви уважно дивитесь, то ви побачите, що це просто текст, записаний справа наліво. Може бути такий текст, такий шифротекст, як кажуть, зашифрований текст, який зроблений за допомогою дуже простого алгоритму шифрування під назвою частокол. Це також частокол, тільки з ключем три. А це шифр заміни, та сама фраза, програмне забезпечення, шифр заміни, де ви бачите, кожна літера міняється на число десяткове. Тут той самий текст міняється, літери цього тексту міняються на спеціальні, спеціальні символи з знакогенератора комп'ютера. Де використовувалися шифри? Ну, їх багато використовувалося в літературі. Класичним прикладом є оповідання Артура Конан Дойля «Танцюючі чоловічки». Тут ви можете, якщо ви прочитаєте, ви можете зрозуміти, що Шерлок Холмс застосував частотний криптоаналіз для розшифрування таких п'яти записок, де кожна літера замінялася на танцюючого чоловічка. Я думаю, що ви читали цей, це оповідання і знаєте, що Шерлок Холмс успішно розшифрував цей текст, користуючись звичайною логікою, ну і е, аналітичним мисленням.
Пізніше на основі цього оповідання дуже багато використовувалося дуже схожих речей. Ну, от, наприклад, це скріншот з журналу «Наука і жизнь» вісімдесятих, сімдесятих років двадцятого сторіччя, де інспектор Вернер розглядає приблизно таку саму задачу, як і Артур Конан Дойль, як Шерлок Холмс. Навіть випускалися майки з принтами з танцюючих чоловічків, от як зображено на слайді. Це була дуже популярна субкультура, яка, ну, викликала у людей звичку до аналітичного мислення. Ще одним прикладом є оповідання Едгара Алана По «Золотий жук». Там використовується криптограма Кіда, ось вона перед вами, яка складається зі спеціальних символів та цифр, яку було розшифровано і знайдено, також розшифровано методами частотного криптоаналізу, який ми з вами будемо зачіпати, і використована ця криптограма була для того, щоб знайти скарби. Аналогічна мета була і у професора з романа Жюля Верна «Мандрівка до центру Землі». Якщо ви пам'ятаєте, роман починається з того, що професору приносять ось таке повідомлення, клінопис, який він успішно розшифровує так само методом частотного криптоаналізу. З цього починається оповідання. Десь близько до центру Землі було заховано скарби. За допомогою цієї записки написано, де вони знаходяться, і професор з експедицією мандрує до центру Землі для того, щоб знайти ці скарби. Взагалі кажучи, криптографія, саме слово, складається з двох. Криптос – це таємниця, це грецьке слово криптос – таємниця, ну і графос – пишу, тобто слово криптографія розшифровується як тайнопис. Взагалі кажучи, означення криптографії – це таке: криптографія – наука, яка вивчає методи перетворення інформації у незрозумілу для сторонніх осіб форму. На противагу криптографії є інша наука – криптоаналіз, це наука про методи подолання криптографічного захисту. Разом криптографія і криптоаналіз утворюють сучасну науку криптологію, яка характеризується як наука про шифри. Вона складається з двох частин – це криптографія і криптоаналіз. Ці дві науки ми будемо розглядати, в основному це криптографію, тобто методи перетворення інформації у незрозумілу для сторонніх осіб форму, ну і зачепимо, звичайно, криптоаналіз. Але про це в наступних скрінкастах.